шістдесят сьому річницю Великої Перемоги Українка зустрічала урочисто з особливим піднесенням. Вулицями міста крокувала святкова хода, яка прямувала з екскортом з десяти автомобілів «Волга», в яких перебували сивочолі ветерани, які з нагоди такого заходу одягнули всі ордени та медалі. За ними з букетами квітів, повітряними кульками та стягами йшли всі від малого до великого. Так Українка відзначала світле свято перемоги. У ході урочистостей зі словами вдячності до ветеранів звернулися голова райради Раїса Близнюк, міський голова Українки Павло Козирєв, директор Трипільської ТЕС Петро Кравець, голова Ради ветеранів Матвій Мільтер.
Дорогие наши и горячо любимые ветераны, ваш подвиг и подвиг вашего поколения, подвиг ратный, подвиг трудовой, гражданский подвиг для всех, кто живет сейчас, я твердо знаю, что для всех, кто будет жить в будущем, навсегда останется мерилом того, как надо жить и как надо относиться к родине.
Це свято радості, але водночас воно овіяно смутком і печаллю за тих, хто залишився вічно молодим, хто не повернувся з поля бою. І тому наш священний обов'язок передати нащадкам пам'ять про ту страшну війну, про мужність і героїзм і нездоланність нашої України.
Матвій Костянтинович навів короткі статистичні відомості.
На Украинке было двести семьдесят два ветерана. Те, кто грудью, те, кто добровольно шел и защищал Родину. Сегодня, дорогие жители города, осталось двадцать два.
Після щирих слів привітань ветеранам вручили квіти та грошові винагороди. Хоча що може у повній мірі стати подякою за їхню мужність, героїзм, відвагу, проявлені під час захисту вітчизни. Доброю традицією на дев'яте травня стало вшанування пам'яті воїнів, які загинули, захищаючи батьківщину, хвилиною мовчання, залпом пам'яті та гірляндою живих квітів.
Салют героям, чей подвиг навсегда останется в сердцах.
Для всіх присутніх на площі відбувся святковий концерт за участі місцевих самодіяльних колективів, а зусиллями працівників Палацу культури була підготовлена театралізована програма.
Под этот вальс весенним днем ходили мы на круг.
Всіх бажаючих організатори свята пригощали традиційною польовою кашею. Лариса Діденко, Анатолій Бондаренко, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дні-Про».
Із висоти Семенівського пагорбу видніється церква. Майже сімдесят років тому ця земля, просочена кров'ю, стогнала від розривів бомб. А сьогодні тут розташовується меморіальний комплекс «Янівська висота», де напередодні Дня перемоги відбулися святкові урочистості.
Ось уже шістдесят сім років відділяє нас від тих буремних воєнних років. Для історії це небагато, а для людини це майже все життя.
На Янівській висоті зібрались представники територіальних громад району, школярі та всі ті, хто вдячний визволителям за життя під мирним небом. Після душевних і строгих, сумних і сповнених надій віршів, які декламували учні Семенівської школи, до слова запросили поважних гостей. Зокрема, народного депутата України Тетяну Засуху, яка закликала всіх хвилиною мовчання пом'янути тих, хто віддав своє життя за визволення нашої держави. Голова районної державної адміністрації Ігор Рафальський та голова районної ради Раїса Близнюк згадали про непрості страшні роки війни.
Ми зобов'язані передати нашим нащадкам пам'ять про цю страшну, сурову війну, пам'ять про мужність і непереможність нашої України.
Зараз не можу перечислити усіх визволителів поіменно, але рідна земля завжди пам'ятатиме про великий подвиг українського воїна.
У круговерті років Великої вітчизняної війни загинуло понад дві тисячі мирних жителів Обухівського району. Зокрема, близько сімсот з них розстріляно в урочищі Розкопана. Сьогодні ще живі ті, хто стояв пліч-опліч з воїнами, імена яких закарбовані в пам'яті та написані на меморіальних дошках. А всі присутні на мітингу дякували їм за подароване життя.
І нехай наше небо буде синім і мирним, нехай не здригається наша земля від вибухів бомб, і нехай не проливається більше людська кров. Святом вас, здоров'я міцного, щастя і дай Боже всім жити на мирній землі.
Проникливий голос Раїси Корнієнко словами пісні передав увесь біль і жах тих кривавих подій.
Степом, степом, даль заволокла, мати
В нашій пам'яті завжди житиме згадка про геройські вчинки наших прадідів, дідів та батьків. А в серці вдячність за чисте та мирне небо. Олена Зборовська, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
Міський голова Українки Павло Козирєв та голова Сакребуло Озургетського муніципалітету Алеко Мамишвілі підписали меморандум про співпрацю між Українкою та Озургетті. Свого часу громадська організація з Озургетті, що в Грузії, виступала партнером у рамках проекту «Сталий міський розвиток».
Саме з цією громадською організацією ми реалізуємо наш проект «Сталий міський розвиток». Муніципалітет є лише залученим до цієї роботи, до цього проекту. І така залученість не тільки участь в робочих групах, там, в тренінгах, а і навіть крок наступний – це партнерство між нашими муніципалітетами, партнерство вже між громадами, а не тільки з громадською організацією. Я вважаю, що це є один із найвагоміших результатів нашого проєкту.
Підписання меморандуму передбачає двосторонню співпрацю обох міст. Майбутнє залежить від того, який робочий план партнерства окреслять обидва муніципалітети.
Що вони запланують в сфері е, сприяння бізнесу, в сфері молодіжної політики, культури, спорту. Тобто там уже практичні кроки повинні бути е, відпрацьовані в залежності від е, інтересів, в залежності від тих пріоритетів, які громади будуть цим партнерством виставляти.
Сьогодні має працювати проектний менеджмент, і подібні партнерства можуть базуватися на реалізації продукту проектів, які цікаві кільком населеним пунктам та передбачають культурний, спортивний, діловий обмін та обмін у туристичній сфері.
Рух побратимства дає певні можливості мешканцям Українки. Можливості культурного обміну, можливості подорожування, можливості, скажімо так, для молоді пошуків і втілення навчання за кордоном, можливості мовної практики, просто відпочинку.
Розвиток дружніх взаємовідносин повністю в руках нашої громади, підкреслює міський голова. А підписання подібних меморандумів – це перший крок до плідної співпраці. Світлана Гриценко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».
Уже понад півроку активно працює громадський комітет з організації фан-зони в Українці в рамках Євро двадцять дванадцять. За цей час виконано великий об'єм робіт. Зокрема, розплановано спортивну та розважальну програми, розробляється інформаційний буклет міста, відведено земельну ділянку. Проте на етапі підписання угоди між компанією «Фан Євро» та Українською міською радою з'ясувалося, що відповідний дозвіл від УЄФА на трансляцію футбольних матчів відсутній.
Ми стикнулися з тим, що коли ми підписували угоду про оренду стадіону, пропонували підписати цьому підприємству, в якій був пункт щодо Стосунків між цим підприємством УЄФА щодо прав на створення такої фан-зони, використання трансляції чемпіонату Європи з футболу для заробляння грошей, тобто в комерційних цілях, це підприємство чомусь почало наполягати на тому, щоб такий пункт з угоди був виключений.
Це лежить в площині законодавства України, і такий пункт не може бути виключений з угоди.
Я не думаю, що хтось зацікавлений, щоб Українка була там в центрі міжнародного скандалу щодо піратського використання трансляції чемпіонату Європи без дозволу УЄФА.
Українська міська рада вирішила остаточне рішення з приводу фан-зони винести на засідання сесії. На жаль, Ігор Ковалевич, президент групи компаній «Фан Євро», замість особистого візиту надіслав листа, в якому зазначено.
У зв'язку з проблемами організації розміщення в місті Українка фан-зони Євро двадцять дванадцять товариство Євро двадцять дванадцять відмовляється від оренди нерухомого майна загальною площею півтора гектара, це тобто територія міського стадіона.
Тож піврічна робота мешканців міста, на жаль, виявилась марною. Але ідея фан-зони настільки їх захопила, що вони вирішили не опускати руки, а діяти.
Є таке рішення громадського комітету для наших вболівальників створити такий організаційний перегляд для жителів нашого міста фінальних матчів Євро двадцять дванадцять.
Навіть недобросовісні організатори не стануть на заваді заповзятим мешканцям Українки дружно переглядати матчі Євро двадцять дванадцять та всією душею вболівати за жовто-блакитних. Олена Зборовська, Микола Куріний, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».
У переддень Великої перемоги у дитсадку «Сонечко» святковий марш. До дітей завітав голова Ради ветеранів Матвій Мільтер. У свої вісімдесят п'ять він добре пам'ятає, як у шістнадцять років добровольцем пішов служити до воєнно-морського флоту, де пройшов усю війну.
Рассказывать, война это жестокая. Я видел деток таких же, это все вспоминать тяжело. Видел много горя, очень даже много. И когда мне было еще восемнадцать лет, у меня уже были и седые волосы. Вы счастливы. Вы не видели и не хочу, чтобы вы видели то злобы, которую видели мы.
Спеціально для Матвія Константиновича дітвора підготувала воєнні вірші, пісні та різнобарв'я букетів. Дійство продовжилось на вулиці, де кожен намалював для ветерана власний авторський малюнок. Розповідати діткам про такі складні речі, як війна, завдання не з легких. Та все ж пам'ятати великий подвиг свого народу дітей привчають змалечку.
В першу чергу дітям потрібно пояснити, що вони повинні радіти тому життю, яке у них є, сонцю, небу. І вони повинні знати тих людей, які зробили для них таку землю, таке життя.
Далі на всіх очікував приємний сюрприз. Кожен отримав повітряну кульку, а з нею і шанс загадати найзаповітнішу мрію та відпустити її в небо – сонячне і мирне. Дітки не пропустили нагоди роздивитися кожен орден та медаль Матвія Константиновича, а те, що побажав їм ветеран, малеча запам'ятала дуже добре.
Щастя, здоров'я, добра і, і мужності.
Дивлячись на щасливу, усміхнену дітвору, Матвій Константинович вкотре впевнився, що саме заради них, заради їх світлого майбутнього, він боровся тоді, у далекі сорокові. Анна Мадей, Микола Курінний, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дні-Про».
Водопровідно-каналізаційне підприємство приступило до побудови нової гілки водопроводу від насосної станції другого підйому до будинку двадцять п'ять на проспекті Дніпровському. Адже стара гілка перебуває в аварійному стані і побудована вона з чавуну.
Поруч іде швидкісна дорога залізнична, тому чугун він не витримує цілодобове навантаження по вібрації, тому було прийнято рішення, я вважаю, що воно правильно. І будемо говорити своєчасне рішення по реконструкції цієї крайньої аварійної ділянки.
Вже розпочались роботи з санації, зокрема,
Залучення старої тепломережі, яка йшла колись від Трипільської станції на місто, і по тій трубній частині, де транспортувався теплоносій, ми її використовуємо як футлярну частину для того, щоб туди вправляти поліетиленову трубу.
завдяки поліетилену не будуть утворюватися окису металу, адже він не виділяє шкідливих хімічних речовин. Водоканал планує закінчити будівництво нової гілки за три-чотири місяці.
Це дасть змогу дати більшу гарантію, я сказав би стовідсоткову гарантію, що ця ділянка буде працювати майже п'ятдесят років, а то й більше.
Олена Зборовська, Микола Куріний, медіакомпанія «Дні-Про».
Уже відбулись районні та обласні учнівські олімпіади. Кількість дипломів та грамот, отриманих українчанами, помітно зросла. Так, цього року в районному етапі учні першої школи вибороли тридцять сім призових місць. Шестеро стали переможцями обласного туру з правознавства, фізики, французької мови та мовного конкурсу імені Петра Яцика.
Ми дуже раді, що вже який рік поспіль наші учні, які займаються факультативно вивченням іноземної мови, такої як французької, посідають призові місця. Радує те, що учениці восьмого класу виступала вже по програмі дев'ятого класу.
Учні зізнаються, вчителі оцінками не балують, і перемога в області табель не відкоригує.
У нас вчитель української мови, вона Як у неї десять, це може бути найвища оцінка. Вона дванадцять ставить тільки тоді, от коли ідеальна робота.
Призове місце в області може позитивно вплинути на вступ одинадцятикласників до вишу. Деякі випускники вже давно вирішили, куди підуть навчатися.
Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка, фінансовий факультет.
Друга школа також має ким пишатися. Цьогоріч її учні здобули численні перемоги у районному етапі, зокрема тридцять п'ять призових місць в олімпіадах з базових дисциплін. Також є чотири призери конкурсу учнівської молоді імені Тараса Шевченка та вісім призерів мовного конкурсу імені Петра Яцика. В обласному етапі школярі вибороли два призових місця з образотворчого мистецтва і з порівняно нового предмету – педагогіки та психології.
Почала гортати вниз, думала, що десь нижче, і тут а, перше місце, мене щелепа відвисла.
Головне, щоб діти хотіли. І вони розуміли, як сказав Оскар Уайльд, ніхто не вкладе в голову, якщо ми не хочемо цього брати. Я думаю, що ці діти будуть брати і показувати результати.
Анна Мадей, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».